Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу прочитати і познайомити вас із оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається «Суниці для Наталі». Сідайте зручно та слухайте уважно. У третьому класі вчиться маленька дівчинка Наталя. Вона дуже довго хворіла, повернулась до школи бліда та швидко втомлювалась. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю, а мама сказала: цій дівчинці треба їсти мед і суниці, тоді вона стане бадьорою та червонощокою. Понеси їй суниць, Андрійку. Андрійкові хочеться понести суниць Наталі, але чомусь соромно. Він так і сказав мамі: соромно мені, не понесу. Чому ж тобі соромно, здивувалася мама. Андрійко і сам не знав, чому йому соромно. Наступного дня він все ж таки взяв з дому пакуночок з суницями. Коли вже закінчилися уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок з суницями і тихо сказав: це суниці. Ти їж, і щоки в тебе будуть червоні. Наталя взяла пакуночок з суницями, і тут сталося дивне. Щічки її стали червоними, немов мак. Вона так ласкаво подивилася в очі Андрійкові і прошепотіла: дякую. Чому ж щічки у неї стали червоними? З подивом подумав Андрійко, вона ж і суниць ще не їла. А як ви думаєте, малята, чому саме щічки стали червоними у неї? Так, мабуть, вона трішки засоромилася, так, їй було незручно і незвично, що її хоче хлопчик підлікувати. А ви запам'ятали, як називається оповідання? Так, «Суниці для Наталі». В якому класі навчалася ця дівчинка? У третьому класі. І яка біда сталася з цією дівчинкою? Що трапилося? Вона захворіла. А хто із вас запам'ятав, як звали дівчинку та хлопчика? Дівчинку звали Наталя молодчинки, а хлопчика звали Андрійко. А яку пораду мама Андрійка дала? Так, що дівчинці потрібно їсти мед та суниці. Дякую вам, мої любі. До зустрічі!